Всім привіт, і це бумажний сюрприз. Я хочу повернути цю рубрику, і я зараз вам покажу наші колекції. Я зняла вже одне відео, яке, я думаю, вже вийшло, його вже бачили. І зараз я вам покажу ту колекцію, а потім покажу вже нову. І ось ця колекція «Приготуй». Ось такі тут пакетики. Мені дуже подобається колекція, вона дуже вийшла прикольно. А також покажу нову колекцію. Це що в моїй сумочці. Тут ось такі пакетики, ось такий. Ось такий перший фігурний сумочка. Ось така сумочка. Така. І Hello Kitty. Всі остальні колекції вам вже знайомі. Я думаю, що я поверну цю рубрику і почну її знімати надалі. І так, давайте подивимось з вами, які в нас є тут колекції. Це Zoom, нова, котики, ось така колекція. Фрукти займаються йогою, але я загубила деякі пакетики з цієї колекції, тому я в наступній, в наступному відео постараюсь зробити. Крісло, яку ми вже в наступному відео також закінчимо. Вгадай країну, також в наступному відео закінчимо. Так, це в мене відкриті пакетики. О, до речі, ось ще готуй. І так, давайте вибирати пакетики. Перше ми виберемо з вами приготуй. Я хочу взяти ось таку поварську шляпку. Наступне це вгадай країну. Ми беремо цей пакет, того що в наступному відео ми вже дізнаємося, яка це країна. Далі крісла. Беремо ось цей. Ну, тут беремо останній. Далі котики беремо зеленого. Далі зум візьмемо ось цей. І сумочки я, напевно, візьму ось такий. Так, поїхали по колекціям. Перша колекція – це крісло, яку ми відкриваємо в старому каталозі. Тут вже закінчується він. Тут ось залишилась одна колекція. Її трошки відірвала випадково. Також приклею. І так, давайте відкривати. І так, тут нам попалось ось таке крісло під номером три.
Ось тут. Зараз я приклею і повернусь. І так, в наступному відео ми закінчимо цю колекцію. Переходимо до наступної. І так, перша колекція фрукти займаються йогою. Такий пакетик у нас з гарбузом. Ой-ой, схоже, щось прилипло. І ось таке яблучко нам попалося під номером сім. У нас вийшло. Наступна колекція – це котики. Ось такий у нас пакетик. І тут нам попадається о, ось такий, ось такий милий рожевий котик під номером шість. От сюди. Це, це Zoom. У нас залишилось чотири пакетики. Так, і давайте відкриваємо Zoom. У нас тут така незвичайна перфорація. Давайте подивимося, що у нас працює. Ой, не працює. А ні, працює, дивіться. Клас. Правда, трошки не там схоже. Але тим не менш. І тут в нас ось така собачка під номером. Відклеїмо і подивимось, який тут номер. Під номером три. Нам попалась собачка. Щось у нас всього сюди заповняється. Дивіться, яка вона мила. Так, наступна колекція. Це вгадай країну, яку в наступному відео ми вже закінчимо. Так, відкриваємо. Ух ти, це що? Щось незвичайне. Хто вже здогадався, що це? Це Ейфелева башня, яка під номером один. Дивіться, яка вона велика. Так, окей, давайте також перфорацію. Ой. І я думаю, вже всі здогадалися, що це за країна. В наступному відео ми дізнаємось. І так, наступна колекція наша прошла новиночка. Ось такий ковпачок. У нас вже є сіль. А тут у нас буде, це, по-моєму, сахарна пудра. Так. Під номерочком шість. Ось так поки що виходить. Як ви думаєте, що ми готуємо? І дивіться, яка красива страничка, яка красива сторіночка в мене вийшла з колекції сумочки. У нас тут що буде на сумочці, щось буде те, що не влізло в сумочку. І ось тут те, що всередині сумочки. Мені дуже подобається. І давайте відкривати.
І нам з вами попалося ось таке розкладне зеркало. Таке дуже-дуже миле, яке має бути всередині сумочці, сумочки, і воно під номером три. Так. Ось таке зеркало. І ось така колекція. Ну що ж, а я всім дякую і всім па-па!